Привіт, друзі! Ось сьогодні збираюсь випробувати ось цю е, дитячу смішну газонокосарку. Ну, що смішну, сама не знаю, що так сказала. Е, вона ніяка не смішна, так навіть симпатично виглядає. Інколи треба охайно зробити, але чоловіки зайняті іншою справою, поки <laughs> це, поки вони зберуться, поки допросишся або ще щось, якісь інші причини. Тому е, ось ця, думаю, газонокосарка, вона надасть можливість, коли мені буде потрібно покосити і зробити охайним газон, я зможу будь-коли це зробити. І зараз буду випробовувати і розповім свої враження. І ось так виглядає газон після того, як я покосила своєю маленькою дитячою, як я кажу, газонокосаркою. Косить прекрасно. Значить, можна нею покосити дуже щільно всі е, бордюри і наші межі між клумбою і газоном, і травою. Дуже хорошо, прекрасно бере. Всі за і проти. Легенька, юрка. Залазить під кожен кущик. Як для мене, то це вона, звичайно, дуже актуальна. Легко в будь-яку хвилину, коли в мене є нагода, коли в мене є час, коли мені потрібно, я взяла і покосила. Мінуси. <laughs> Мінуси. Мінус тільки один, що е, за собою е, треба, кабель за собою треба потрібно тягати. І, звичайно, це ну, складає якусь незручність, особливо, коли це ще до цього не дуже і звик. Ну, таке діло, діло звички, мабуть. І що ще із мінусів? З мінусів, з мінусів, та нема мінусів. Бак легенький, ось така невелика ємність. В тачку рядом зі мною я її зразу ж і викидаю, потім вивезу на компост.
І ось так потихеньку невеликі ділянки, а у нас ще й горбистість. Тому в порівнянні з е, бензиновою газонокосілкою це просто іграшкова. Так що, кому потрібно, задумайтесь. Ось так, мої друзі.